Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні друге серпня. Живу я на Вінниччині. І в мене почав дозрівати сорт винограду Надія Рання. В цьому році дуже було жарко, спекотно. Всі ранні сорти виноградів, можна сказати, почали дозрівати разом. Ось такі грони. Ну, вже от є оса, значить, цукру вистачає. Перше плодоношення минулого року було пару гронок. Замовляв всі свої сорти виноградів я виноградники Юліних, якось так називається сайт. Всі дуже гарно прижилися і на наступний рік всі були з урожаєм. Хоч в них трошки дорожче вони продають, а в них, але в них дуже якісні кущі виноградів. От можете бачити, це третій рік виноградові, потужна лоза. І стільки заклалося грон, і всі витягнули. Є розмір. В описі, звісно, вказано, що даний сорт не має горошистості, але можете бачити, скільки дрібного винограду. Є гарні грони здорові. Такі грони крилаті, є більші, є плюс-мінус менші. п'ятсот грам. Да. п'ятсот грам грона. І вже шкідники хочуть їсточки. Вага ягод п'ять грам.
Плюс-мінус п'ять грам. Сорт винограду Надія Рання, гібрид підвид чорного винограду з раннім терміном дозрівання. Дозріває на початку серпня. Але на кущі, лозі зберігається добре. Кетяги великі, досягають ваги сімсот тисяч грам до кілограма. Конусоподібної форми. Вага ягід має бути до чотирнадцяти грам. Забарвлення темно-синє з біломісячним нальотом. Так, коли прожимати, пухкий такий м'який, не твердий. Така всередині, в деяких е, ягідках всього тільки по одній кісточці. Дуже соковита, шкірочка тоненька. От, будь ласка, дивіться, одна кісточка. Так як говорив. Виноград помірний, аромат помірний виноградний. Смак приємний, шкірочка легко прожовується, з нейтральним смаком. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.